Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це вже 48-й випуск новин. Скоро рік нашої діяльності, але випуск не про це, а про події та активності у Генші. Поговоримо сьогодні про головну подію, розкриємо таємницю ока бога Шарлотти та повангуємо про її майбутню зброю. Тож не забудьте поставити вподобайку, а як вже поставили, то приємного перегляду, бо ми починаємо. Вийшло оновлення 3.7, на цей раз без нових п'ятизіркових персонажів. Обійшлося лише реранами інадзумських дівчат Яеміко та Йоймії. В збройному банері можна вибити їхні сигнатурні каталісти та лук. Але не забувайте, що нова героїня Кірара має рідкість 4 зірки і вже доступна у нових банерах. Ми оглядали її навички у минулому відео, тобто можете їх переглянути за підсказкою вгорі. А оскільки нічого нового про героїв сказати більш не можна, то рухаємось далі. Велика подія нового оновлення вже доступна. Дуель «З'їзд гравців». Таку назву отримала і оновлення, і одноіменний івент, що приурочений картковій грі. Сюжет починається у Мондштадті, куди приїхали гравці. Там ви зустрінете багатьох персонажів, яких ми вже давно знаємо, а також деяких нових, а також пройдете різного роду випробувань. Усього є 4 види головоломок та випробувань. Тут і робота з механізмами, і бойовий режим, ну і звісно ж дуель у картках. До речі, щодо карток, дали доволі лайтовий варіант, у якому прибрали варіативність випадіння дайсів, а в свою чергу це дуже полегшило реалізацію своїх планів. Ну і звісно, на початку усі персонажі повністю заряджені і можуть відразу розряджати вибух стихій. За кожне випробування ви отримуєте примогеми та корисні ресурси, а також можете отримати ексклюзивний лук. Отримати його дуже легко, це можна зробити навіть за перший день. Загалом подія цікава, тож радимо пограти. До того ж, там є нова героїня з Фонтейну. І, до речі, повертаючись до свого питання у відео зі стріму розробників, яке ж око Бога буде вона мати? Відповідь ми отримали. Шарлотта буде кріоперсонажкою, а якщо провести паралелі з Honkai Impact 3D, то дуже висока вірогідність, що вона буде лучницею. Ось так от. Буде цікаво подивитись, коли її анонсують, чи правда, що ми тут напаралелили, чи ні. Не забувайте про нові квести, які теж варто пройти. І так, це нагадування не тільки вам, а й собі, бо вже біля 5 квестів відкладено. Другий сюжетний квест отримала Йоймія, а Кавех отримав свою квест-зустріч. Обидва потребують розблокування за ключики, які можна отримати за проходження щоденних активностей.
Також протягом усієї версії 3.7 буде діяти подія «Вдача королівства кузні». Сенс події заключається у випробуваннях у картковій грі «Священний виклик». Усього є 5 етапів, які треба пройти. Для цього вирушайте у таверну Кіцькін Хвіст і поговоріть із принцем. Далі оберіть випробування, яке хочете пройти. Нагадуємо, що їх усього 5, і кожен має особливі правила. За успішне завершення ви отримаєте бали, які згодом допоможуть вам отримати щасливі монетки. Події я особисто закрив швидко, але от винагороди, ну, якось маловато. 2000 монет за кожне випробування. Хоча з іншої сторони, сама подія легка. До речі, ви також діліться враженнями, хто пройшов, чи були складнощі. Ну і остання новинка на сьогодні. Якщо ви граєте на PlayStation, не забудьте забрати безкоштовний набір ресурсів, який доступний підписникам PS Plus. Він доступний на сторінці гри і коштує аж цілих 0 гривень. Просто придбайте його як звичайний DLC, і він одразу опиниться у вас на аккаунті. І на цьому у нас все. Ну і звісно, ми як завжди чекаємо вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі, а тепер дякуємо вам за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь. І не забувайте коментувати. Бувайте! І мирного неба нам всім!